Так, от такий варіант. Це комплект. Значить, розказую. Оце пара нова. Має 8,5 мм. Ця пара слаба, 4,5 мм. Ну, сезон ще від'їде. А ця пара нова. Так, дивимось. Розмір 275 65 на 17 113 H. Це виробник буде Marshal. Це Корея. 20 рік. Road Adventure APT. Так, пара нових і пара сезон доїхати. Одне таке нове стартує десь в районі 5506. То давайте так, 4 колеса за 7500. 4 шини 7500.